Доброго дня, мене звати Микита, я з міста Краматорськ, мені 10 років. Я займався в своєму рідному місті скалолазінням та плаванням. Ось, мені дуже подобалося плавати, але я ходив на маленькі курси. Потім мені дуже сподобалося, і мене прийняли до старшої групи. А зі скалолазінням я ходив, ходив, і почалася війна, і в мене я не зміг ходити. Я мрію, хочу собі хом'ячка. Вони пушисті і маленькі. В мене була папуга, сестра часто кудись уїжджала, і вона мені оставляла папугу. І вона в мене жила кілька років. Я хотів би навчитися, щоб я міг правильно поставити запитання, якщо мені це потрібно, і знімати влоги.